І що мені особисто дискомфортно як українцю, це те, що ми маємо, по суті, закриту владу, повністю закриту. По-перше, з одної сторони, в Офісі президента сконцентрована вся влада в руках декількох менеджерів, про яких говорить нам президент. По-друге, Офіс президента почав підміняти функції Кабінету міністрів в великій мірі. По-третє, у нас немає коаліційного уряду, у нас є уряд однієї домінуючої партії, а це абсолютно неправильно. І в нас ця партія, вона абсолютно виявляється карманна по великому рахунку, розумієте? Ну, непрості речі, якщо, ну, а до завершення до всього засідання Верховної Ради проходять не публічно. Засоби масової інформації туди не допускаються. І що там робиться, про що там говориться, ми нічого не знаємо. От хочуть нам показати якусь картинку, то вирізали ту картинку і показали на загал. А такої, як вільного доступу і трансляції прямої, на жаль, такого немає. Зато є телемарафон.